Всім привіт! Попереднє відео було про те, як я набираю петельки для початку з носочка. З десяти петельок в мене, з десяти петельок з кожної із сторін в мене вийшло по двадцять дві петельки на одній спиці і на іншій. І я дійшла до того місця, де мені потрібно буде формувати п'ятку. Тобто із місця, де йде звуження на пальчики до початку формування п'ятки, оце місце в мене вже пров'язане. І тепер потрібно пров'язати п'ятку. Кому цікаво, як в'яжеться от такого типу п'ятка з однієї сторони і з іншої, запрошую до перегляду. У мене пров'язаний цей участок, в мене є двадцять дві петельки на кожній спиці, по двадцять дві петельки на кожній спиці, і я буду працювати із однією спицею. Із цих двадцяти двох петельок і буде сформована сама п'ятка. Як я роблю розрахунки? Кількість петельок на спиці одній оцій я ділю на три. двадцять два на три буде три по сім і одна петелька в повітрі. Якщо в мене залишається в розрахунку одна чи дві отак петельок при діленні на три, я завжди їх додаю в цю основу пряму, яка пров'язується просто лицевими і не приймає участі ні в добавках, ні в спускових петельках. Тобто в мене буде по сім петельок з двох сторін скидатися, і посередині в мене буде ширина п'ятки вісім петельок. Для початку обов'язково хочу нагадати про перекручені петлі. У нас не повинно бути в роботі перекручених петельок. Тобто, якщо нам потрібно дві петельки пров'язати разом, будуть ем, місця, де нам і можна буде відразу пров'язати, а будуть місця, де нам потрібно буде отаким чином перевернути, що коли ми пров'яжемо цих дві петельки разом, в нас не буде перекручених петель. За цим обов'язково потрібно слідкувати. І так, перший рядочок при формуванні петельки. Ми з однієї сторони дві петлі пров'язали разом, далі пров'язуємо всі петлі по малюнку, не перекручуючи, і з, е, в кінці роботи з другої сторони ми також пров'яжемо дві петельки разом.
В кінці роботи передостання петелька в нас задньою долькою знаходиться лівою долькою за спицею, і остання також, тому ми їх просто можемо нахил, нам потрібно вправо, ми їх просто пров'язуємо разом. І так, в першому рядку ми з обох країв втратили по одній петельці, тому що ми пров'язали по дві разом. Другий рядочок виворотний, і всі парні рядки ми будемо пров'язувати по малюнку. Розвертаємо роботу, ми будемо в'язати третій рядочок. Оскільки ми перейшли вже з кругового в'язання на в'язання вперед і назад, лицеві і виворотні в нас є рядки, у нас змінилося положення петель дольок на самій спиці. Так як ми в першому випадку перевертали, в третьому рядочку нашому петельки знаходяться саме в тому положенні, щоб ми могли відразу їх пров'язати разом з правої сторони. З лівої ж сторони, навпаки, нам потрібно буде перевернути петлі. І допоки ми в'яжемо на лицьовому полотні і перевертаємо на виворотний, з правої сторони нам не потрібно петлі перевертати при об'єднанні, з лівої сторони нам потрібно буде перевертати петлі. Третій рядочок ми спочатку пров'язали дві петельки разом, пров'язуємо всі петелечки лицевими по малюнку. Ми дійшли до останніх двох петельок, нам потрібно перевернути цю петельку перед останню і пров'язати з правим нахилом дві петельки разом. Перевертаємо роботу, будемо в'язати виворотними. Це буде наш четвертий рядочок, п'ятий рядочок, петлі будуть знаходитися в такому самому нахилі, як і в попередньому рядочку, третьому. Тому ми далі продовжуємо з двох сторін скидати по одній петлі з одного боку і з другого, до тих пір, поки в нас не залишиться вісім петель в'язання. Я пров'язала спуски з обох сторін, в мене на спиці залишилося вісім петельок, і мені потрібно зафіксувати, пройтися останній раз ці вісім петельок виворотними петлями. Тепер, починаючи з цього ряду, ми будемо додавати петельки, витягуючи їх із тих протяжок об'єднань, які ми робили в попередньому участку в'язання. З лівої сторони добре видно, де ці об'єднання і от оці отвори за дві петельочки, за отаких дві петельочки, ліву і праву дольку кромочної, ми будемо кожен раз підніматися. І добре в нас видно з лівої сторони місце, де перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома. Це наше було перше об'єднання дві разом з лівої сторони. І тепер потрібно бути уважними з правої сторони. Покажу вам на своїй помилці, щоб брати це до уваги. Якщо ми не піднімемо з місця, де ми об'єднували з правої сторони, от з, бачите, з цієї сторони акуратно немає ніяких дирочок, а отут утворилася отака дирочка. І такого не має бути, тому з правої сторони ми уважно маємо знайти місця, де будемо піднімати петлі. От ми пров'язали виворотну, і ми, очевидно нам, що є перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, а далі нам не видно. Сьому ми будемо брати із оцього об'єднання петель от за оці дві дольки, де ми пров'язували самі перші дві разом. І тоді в нас не буде ніяких отворів. Як ми піднімаємо петлі? Вісім петельок в нас є, тепер будемо в'язати перший рядочок добавочний. Ми через оцих дві дольки кромочної петлі зачіпляємо нашу робочу нитку і плотненько її підтягуємо до роботи. Добре натягуємо пальчиком робочу нитку. Ці нитки, які ми будемо витягувати з боків, повинні бути не розтягнуті. І лицевими пров'язуємо наші вісім петелечок в першому рядку, от де ми повертаємось в другу сторону. Ми пров'язали восьму, з накидом справа це вже буде дев'ята. І тепер з оцієї нашої протяжечки ми пров'язуємо десяту. В нас вже є десять петельок. Другий рядочок пров'язуємо по малюнку. Повертаємо роботу. Третій рядочок. Ми знову ж таки знаходимо місце, де ми об'єднували дві разом, і пров'язуємо, протягуємо через це місце петелечку нашу е, чергову петельку. Тепер одна плюс десять тих, які в нас вже є на спиці, це буде одинадцять петельок.
І витягуємо дванадцяту петельку через оцю боковушечку. В нас в третьому рядочку вже є дванадцять петельок. Наступний рядок виворотний. І так продовжуємо до останньої петельки. Тепер, якщо ми все зробили правильно, ми в передостанньому рядочку добрали по петельці з боків, і в нас в передостанньому рядочку вийшло двадцять петельок на спиці, і в нас залишився останній рядочок. Це той рядочок, де нам потрібно витягнути от з цього об'єднання дві петлі разом, дві петельки разом. Оцю нашу першу петельку, яка пішла в об'єднання, нам через ню потрібно протягнути, протягнути нашу чергову петельку. Вона вже затягнута трошки. Протягуємо. Це буде перша петелечка, далі друга і так далі. Двадцята, двадцять перша і двадцять другу петелечку ми з першого об'єднання витягуємо з лівої сторони. Ми половили умовно всі двадцять дві петельки, і нам не потрібно більше виворотним рядком вертатись назад. Ми розвертаємо нашу роботу для в'язання по кругу і продовжуємо в'язати по кругу. Пров'язавши три-чотири рядочка лицевими по кругу, ми можемо вже чітко бачити нашу п'ятку і можемо продовжувати в'язати далі чи резинкою, чи полосочками, додаючи інший колір, чи далі лицевою гладдю, чи переходити на якийсь візеруночок. Отаким чином виглядає п'ятка. Вам всім дякую за перегляди і па-па!